Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео ми нарешті зробимо огляд на десять нових кольорів акварелі від Rosa. Робіть собі чай або каву і поїхали! Кольори вийшли ще у грудні, але через проблеми з доставкою вони дійшли до мене тільки зараз. Тому давайте не будемо довго чекати і почнемо цей огляд. Перший колір – азо-жовтий, номер сімсот сімдесят один. Світлостійкість три зірочки, напівкриючий пігмент пі уай сто п'ятдесят один. Давайте викрасимо. Колір дуже дзвінкий, однопігментний, тому він буде давати дуже чисті суміші. Якщо вам у палітру потрібен такий нейтральний жовтий колір, то ви можете придивитись до цього, але знайте, що він все-таки трошки тепліший, аніж лимонний жовтий. Наступний колір – вохра золотиста, номер сімсот сімдесят два. Світлостійкість три зірочки, напівкриючий пігмент пі уай сорок два. Має позначку натуральний. Також хочу додати, що колір має грануляцію, тому зважайте на це, коли будете обирати собі палітру. Трохи милкувата, але через те, що пігмент натуральний, я думаю, це нормально. Якщо полюбляєте землисті пігменти, то цей вам точно підійде. Наступний колір – кадмій оранжевий середній, номер сімсот сімдесят три. Має три зірочки світлостійкості, прозорий, пігмент пі уай тридцять п'ять. Також має позначку натуральний, не гранулює, прозорий, яскравий та чистий. Має теплий підтон, тому враховуйте це при сумішах. Наступний колір – кадмій червоний темний, номер сімсот сімдесят чотири. Три зірочки світлостійкості, напівкриючий, пігмент пі ер сто вісім. Має позначки грануляція та натуральний. Хоча я її тут не дуже помітила, він більш такий рівномірний, аніж гранулюючий. Має теплий підтон. Для мене трохи припилений та тускний, підійде радше для якоїсь ботаніки. Наступний колір – піроль червоний, номер сімсот сімдесят п'ять. Світлостійкість три зірочки, напівкриючий пігмент пі ер двісті п'ятдесят чотири. Колір також однопігментний, і ось цей мені подобається більше. Наступний колір просто чарівний, карбоновий червоний, номер сімсот шістдесят дев'ять. Світлостійкість три зірочки, напівкриючий, має позначку грануляція. Пігменти пі бі тридцять шість, пі ер двісті п'ятдесят чотири та пі бі кей сім. Один з найулюбленіших в цій колекції, якщо чесно, я просто обожнюю грануляцію, і тут просто подивіться, як проявляється червоний такий тепліший бордо перед таким більш рожево-чорним якимось таким просто чарівний. Дуже його раджу, просто прекрасний, як на мене.
Наступний колір ультрамарин спектральний, номер сімсот сімдесят сім. Три зірочки світлостійкості, напівкриючий, пігмент пі бі двадцять дев'ять, має позначку грануляція. Цікавий базовий однопігментний колір у вашу палітру. Наступний колір лазурний синій, номер сімсот шістдесят два. Світлостійкість три зірочки, напівкриючий, має позначку грануляція. Пігменти пі джі двадцять шість, пі бі п'ятнадцять і три, пі бі кей сім. Ось цей колір просто в саме серце, я його дуже раджу, він просто прекрасний. Настільки глибокий та чарівний, неначе глибина якогось океану. Без перебільшення, це мій фаворит, просто подивіться. Наступний колір індантреновий сірий, номер сімсот сімдесят вісім. Три зірочки світлостійкості, напівкриючий, має позначку грануляція. Пігмент пі бі шістдесят. Він також однопігментний, як не дивно, хоча більше схоже на якусь суміш. Але ні, цей колір однопігментний та ще й гранулює. Подивіться, яка краса. Наступний колір кобальт зелений середній, номер сімсот сімдесят шість. Три зірочки світлостійкості, напівкриючий, пігмент пі джі двадцять шість. Має позначку грануляція та натуральний. Дуже незвичайний колір, до того ж однопігментний та гранулюючий. Для якоїсь незвичайної палітри просто знахідка, якщо чесно. Подивимось трошки ближче, подивіться на цей пігмент та відтінок. Що ж, тепер давайте трошки позмішуємо. Хочу показати вам відмінність кольорів азо-жовтий та лимонний жовтий, щоб ви зрозуміли, чи підходить він для універсальної палітри. Бачимо, що суміші з азо-жовтим виходять тепліші, тому що він і сам трошки тепліший, аніж лимонний жовтий, тому якщо будете складати свою основну палітру, то знайте, що лимонний жовтий та азо трошечки відрізняються, але все-таки у сумішах ця різниця буде значною, тому придивляйтесь до кольорів. Але як заміна для теплого жовтого, чому ні? Дуже яскравий та дзвінкий колір і, як ви бачите, то суміші з ним також виходять дуже чисті. Ось бачите, з азо тепліша суміш. Я думаю, ви бачите різницю, тому звертайте на це увагу. Тут також, якщо придивитись, теплохолодність відрізняється. Тепер порівняємо наші вохри. Перше – це звичайна вохра жовта, а друге – це вохра золотиста. Хочу сказати, що вона гранулює, на відміну від першої, і така трошки більш до коричневого, до помаранчевого. І в залежності від цього також суміші будуть мати грануляцію і будуть більш такі сіріші, припиленіші, якщо їх додавати до синього. Кольори будуть більш землисті, аніж зелені, і такі більш припилені та тьмяніші, що і можна побачити на сумішах.
Тепер давайте порівняємо два ультрамарина. Я думаю, це для вас також буде цікаво, щоб побачити їхню відмінність. А відмінність є і не тільки у пігментах. Наш звичайний ультрамарин, він більше до такого блакитного кольору, а ультрамарин спектральний до синього та фіолетового, хоча не скажу, що він має прям такий фіолетовий підтон. Просто він ближчий до синього і хочу, щоб ви побачили на відмінність сумішей. Додаю наш новий кадмій помаранчевий, і я думаю, ви бачите, що з ультрамарином звичайним він такий більш сіріший виходить заміс, а з новим нашим ультрамарином такий трошки з фіолетовим підтоном, тому що і сам цей колір ближчий до фіолетової сторони. Тепер давайте порівняємо помаранчеві. Першим викрашую полум'яно-червоний. Хочу зазначити, що він має конкретний рожевий розмив та підтон. Другим викрашую кадмій помаранчевий, наш новий колір. Він же має теплий та нейтральний підтон, тому ви маєте зазначити, що і суміші тут будуть різні. Полум'яно-червоний створить холодніший рожевий підтон, а кадмій помаранчевий більш сірий та теплий підтон. Тому зазначайте це при сумішах. Тепер покажу вам наші ультрамарини. Думаю, неозброєним оком видно, що вони відрізняються по тону і тому також суміші з ними та текстури будуть зовсім різними. Хочу показати, які сірі кольори я змішала з нашим звичайним ультрамарином. Дивіться, він такий більш сірий. А ось спектральний має такий фіолетовий підтон, тому що він сам по собі ближче до того кольору. Подивимось на відмінності текстури сумішей з нашими вохрами. Перша – це звичайна жовта вохра плюс ультрамарин, а друга – це золотиста вохра плюс ультрамарин. Також ось тут є відмінності в сумішах. Бачите, наскільки відрізняється теплохолодність кольорів у підтонах. Азо-жовтий та лимонний жовтий. Відрізняється цей холодніше, цей тепліше. На рахунок палітри хочу сказати, що вона вся просто складається з дуже чистих, світлостійких кольорів, які підійдуть для любителів акварелі, які працюють тільки в акварельній техніці. Тому що я все-таки трошки ілюстратор, я не користуюсь акварелью так, як нею користуються більш такі живописці. Але я хочу сказати, що декілька з цих кольорів просто настільки запали мені в серце, що я прям дуже хочу ними скоріше побільше помалювати. Якщо ви не ілюстратор, а просто малюєте акварелью, то я думаю, вони вам також сподобаються. Бо колекція вмістила в себе як гранулюючі, так і однотонні акварелі. Також я позмішувала ці кольори і просто подивіться, це якийсь космос, Марс, природа, трава, зелень, дерева. Тому я думаю, що ці кольори також полонять ваше серце. Можливо, не всі, а декілька, але це також непогано.
Також показую вам на гладкому папері Sketchbook Art Creation, ось так ось тут показують себе кольори. Також проявляють свою грануляцію, але не так сильно, як на акварельному папері. Що ж, ми зробили викраски, давайте помалюємо. Я не вперше беру в руки цей матеріал, тому я не знаю, що тут сказати. Я його дуже люблю і завжди чекаю чогось хорошого, і ця колекція також не стала винятком. Rosa – це мій базовий матеріал, я дуже його люблю і завжди використовую, і не перестаю казати, як сильно мені подобається ця акварель. І навіть спробувавши щось більш дорожче, я не скажу, що я б хотіла переходити на іншу акварель, вона мене повністю влаштовує. І ви просто не уявляєте, яка я щаслива була, коли побачила, що Rosa лише через рік по тому випустили цілу нову колекцію з десяти кольорів. Я просто така була щаслива. Ця колекція вийшла першого грудня, і просто з того дня я мріяла зняти це відео. Якщо ви також хотіли замовити цю акварель, то, думаю, знаєте, що проблеми були невеличкі з доставкою трьох кольорів, і я не хотіла розбивати це відео на два, а зняти для вас ціле, тому чекала, доки їх привезуть в Україну. І ось вони нарешті тут. Це просто неймовірне щастя. До речі, малюю я сьогодні Draw This in Your Style, як я і завжди люблю робити в своїх оглядах. Ось так ось виглядає оригінал. Побачимо, як вийде у мене. Звісно, я його обрала, щоб вмістити в цю роботу побільше тих кольорів, які є в новій палітрі, і мені здається, що тут я використала десь п'ять із них. Хочу трошки поговорити про саму колекцію. А, чесно кажучи, мені сподобались не всі кольори. Я не дуже зрозуміла кадмій червоний темний. Він для мене якийсь трохи блідий. І не скажу, що я от прям замовляла б його, тому що він якийсь незвичайний. Так, для акварелістів цей колір може бути дуже корисним, але так як я ілюстратор, то я можу і намішати цей колір, і не скажу, що я прям так люблю кадмії червоні. Просто він, мабуть, підійде людям, яким потрібен чистий, однопігментний, світлостійкий колір з теплим підтоном. В принципі, так. Але тут є кольори, які просто запали мені настільки в душу. Перший – це карбоновий червоний. Боже, це просто настільки краса. Я думаю, якщо ви підписані давно на мій канал, знаєте, як сильно я люблю малювати Ванду з Всесвіту Марвел, і цей карбоновий червоний просто, мені здається, так допоможе мені в цьому, що просто буде якась магія. Також мені дуже-дуже сподобався лазурний синій, просто вам Настільки його раджу, настільки він якийсь чарівний, прекрасний, море, якесь небо, океан, якась магія просто. Обожнюю його. Він може бути як прозорішим, так і більш таким насиченим темним. Просто любов в саме серце. Всі інші кольори також дуже гарні та виняткові. Якщо ви аквареліст і любите чисті заміси, світлостійкість, то ці кольори просто чудові для вашої як основної, так і додаткової палітри. Тому також раджу звернути на них увагу. Дивно, що я порадила вам гранулюючі акварелі. Якщо вам треба щось таке більш однотонне, то азо-жовтий чудовий, ультрамарин спектральний також дуже цікавий, а ще, мабуть, помаранчевий, він підійде для основної палітри, тому що має теплий підтон, а також він однопігментний, тому якщо ви шукали щось подібне, то ця нова лінійка подарувала нам таку можливість. Напишіть, чи пробували нові акварелі від Rosa, мені буде цікаво почитати, можливо, ви вже випередили мене на місяць уперед.
Якщо так, то напишіть, які кольори сподобались, або напишіть, які кольори сподобались з цього відео, можливо, вас якийсь вразив. Для мене це, я повторюсь, лазурний синій. Боже, який він прекрасний. Обожнюю лазурний синій та карбоновий червоний. От просто, якщо десь будете, придбайте собі хоча б кювету, не треба там вже цілу тубу брати, не знаю, коли їх вималюю. Але просто це така краса.
Що ж, а я додаю зірочки блискучим акрилом. Хотіла додати такого якогось блиску, чарівності та снігу. І завершую сьогоднішню роботу. Ось така ось дівчинка в мене вийшла, я сподіваюся, вона вам сподобається. А також сподіваюся, що для вас це відео було корисним та цікавим. Що ж, тепер підсумок. Дякую, що подивились це відео, дякую, що підписуєтесь та підтримуєте мене. Я обожнюю читати ваші коментарі, і ваша підтримка – це для мене просто рушійна сила, щоб тримати цей канал на плаву. Це була Каріна. Па-па!